Познайомлю іще з одним видом рядовок, які у нас в парку ростуть. Я недавно знімав про тополеву рядовку, а зараз хочу показати сіру або димчату, як ще її називають. Щойно приніс, от така вона красива, чиста. Це станом на двадцять четверте жовтня. Не червива, ночі прохолодні, тому зараз фактично шкідників немає. І вона має чистий вигляд. Це одні з моїх улюблених грибів, дуже полюбляю їх, особливо жарити з цибулею. О, і дуже приємний такий грибний запах. Хто знає, що це за гриби рядовки, той знає, який вони мають приємний запах. Є така, знайшов одну, навіть листок такий приклеївся. Отака здорова. Є багато видів рядовок, і сіра рядовка — це одна із самих смачних. Напевно, найкраще це ліловонога. Я колись збирав їх, зараз у нас їх вже немає. Вивелися в парку, але от, ну, королівська така рядовка сама смачна. А от сіра тополева це вже, от, ну, якщо й поступається по смаку, то не набагато. Такі ось гарні, красиві гриби, ці рядовки. Дуже приємно їх збирати.